3 години у мене сонечко на грядочки, а погляньте, яка красота, даже в тіні. Дивіться, все цвіте, все буяє ось. Так, нарцисики, як же ж гарно квітли нарцисики. До речі, зараз продаю, повикопувала по 40 гривень нарциси. Ось такі тюльпани, нарциси. Хто хоче, пишіть мені, гейхери по 55 і по 85. Ось якась квіточка мені подарували, і вона в мене росте. Так, морозник, дивіться, як прекрасно себе почуває на грядочки в тіні. А оці тюльпанчики. То це ж взагалі красота, правда? Незабудки. А на цій грядочці гейхери оці по 55, а касетна розсада по 85. Бачите, як красиво. Просто треба садити і все. Гейхери ось такі. Вон, дивіться, як гарно. Бачите, скільки в мене місця звільнилося, треба купляти вже нову квіточку. Так, а капуста. Та це взагалі бомба. Погляньте, яка вона красивенна. Бачите? Бачите, ось капустинка, ось капустинка. А оцю жимолость шапочна взагалі бомба. Вона в тіні дуже прекрасно себе почуває, тому бажаєте замовити, пишіть, 75 гривень. Далі що? Ці хризантеми можна ось, це високорослі, хто захоче по, я думаю, по 35 гривень кущик. Було б круто, якби хто купив. <laughs> Тому що грядка велика зайнята. А ось аквілегія. Бачите? Аквілегія. От теж по 35 гривень, пишіть. Дивіться, скільки красоти можна посадити в тіні. Ага, лілійники. Дивіться, лілійники махрові високі. Оце по 35. Коротше, ви поняли, все по 35. <laughs> Прикольно, да? Получилося. А ці ось, дивіться, 5-10, смотря яка там ось більшенька, 10, меншенька, 5. Цю треба посадити. Так. Ось такі діла, бачите як. Просто треба садити і не заморачуватися над тим. Ростиме, не ростиме. Ви посадіть, а воно розбереться саме. Ось, бачите? Замулило. Надо отковирювати, блін, без рукавиць опять. Бачите, замулило, а фу, під нігті так залазить. А ну, о. О, тепер йому буде веселее, я думаю. Ага. А то, бачите, як замулило, то треба його діставати. А це, дивіться, я забула, як називається. Коротше. Бачите, яка красота у мене? Та, це взагалі бомба. Просто беріть, <laughs> закачуйте рукава і садіть. І буде. А, дивіться, гутчинзія. Є декілька кущиків, ось такі 55 гривень штука, дивіться, з квіточкою. Дивіться, яка шикарна.
Ось так. Є все. Хто це в мене? Це садова мигдаль, а це форзиція. Теж є до продажу. Ось такі в мене красоти. Це в мене кали прокльовуються. Бачите, хочете жити? Живіть. Виставила і все. Ось така рослинка можна. О боже, 3 минути. Скільки там по 10 гривень. Коротше, в мене так багато всякої красоти. Пишіть мені в особисті повідомлення. Будемо продавати <laughs> і купляти.